Доброго ранку, невгамовні! Літо в самому розпалі, і всі-всі насолоджуються цією порою року. І тварини, і рослини, і пташки. А як ви проводите свій час? Чудово! А сьогодні я пропоную вам послухати одну віршовану казку, яку написала Наталя Забіла, дитяча письменниця та поетеса. Вона написала дуже багато віршів, казок для дітей, а також навіть навчальну літературу. Отож, малята, сідайте зручненько та слухайте уважненько. А про кого буде казочка, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. У болоті ця квакуха рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів, ква-ква-ква лунає спів. Все зелене, спинка, лапки у болотяної жабки, молодці! Отож пропоную вам послухати казку «Вередливі жабенята». Малята, в казці вам зустрінеться такий вислів «Очеретяна хатина». Це означає, що хатинка зроблена з очерету. Очерет – це така рослина. Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, невелика, не мала, жабка-дід і жабка-бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Так би й жили поживали. Та чомусь одного дня почали вередувати дружна жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні, на лататі ніде й сісти, буркотіли цілі дні жабка-дід і жабка-бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край, Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати, гадати? Швидко все забрали з хати, в хуру коника впрягли, хто що може, потягли. Йдуть і йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті й та калюжа. Оселились та й живуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ще до осені далеко, час минає спроквола, тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа, менша й меншає щодня, гірко плачеться й тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко, жабеня. Ой, рятуйте, ми загинем, що робити без води? Й надала ж лиха година переїхати сюди, геть звідсіль і в тую ж нічку, тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть. І тепер нікуди звідси друвати вже не йдуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко, жабеня. Отож, невгамовні, сподобалась вам казка? А скажіть, про кого саме розповідається в цій казці? Так, про сім'ю жабенят. Малята, назвіть всіх членів сім'ї. Так, правильно, жабка дід, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і маленьке жабеня. Скажіть, друзі, де вони жили? Правильно, вони жили в очеретяній хатині біля річки. А чому ж вони вирішили переїхати? Куди саме переїхала жаб'яча родина? Так, вони переїхали до калюжі. А чому їм там не сподобалось?
Правильно, тому що калюжа почала висихати від сонечка. Як ви думаєте, якою здалася їм стара їхня хатинка, коли вони повернулись? Так, правильно, малята, найкращою. Давайте з вами трішки пограємо і допоможемо жабці знайти тінь. Дякую, малята, ви чудово попрацювали. До зустрічі, невгамовні!